Я не буду оригінальним, скажу, що перекладач – це одна з найдавніших професій в світі. А от як тільки людина навчилася говорити, десь приблизно там, може, від ста до сімдесяти тисяч років тому, так одразу з'явилися перекладачі. Тому що людина істота непосидюча і постійно хочеться вступати в контакт з іншими особинами свого виду, і, відповідно, для цього з'явилися перекладачі. Ем, професія існує, власне, стільки, скільки існує людина. І це, мені здається, одна з найбільших запорук її подальшого існування. Те, що жоден чат джі пі ті або нейромашинний переклад від DeepL або Google Translate не в змозі, в принципі, перебити участь і роль людини в цьому процесі. Тому, а, готуючись бути перекладачем, будучи перекладачем, фактично ви закладаєте величезне підґрунтя того, що в майбутньому ваш фах не втратить сенс. Ну і ще один такий, це персональна родзинка була завжди для мене. А перекладач – це така сфера діяльності, яку можна прикрутити до будь-якої іншої сфери діяльності. Ви перекладач, вам подобається журналістика, ви займаєтеся міжнародною комунікацією. Ви перекладач, вам подобається художня література або читати, ви перекладаєте книжки. Ви перекладач, вам подобається ай ті, ви працюєте в сфері локалізації. Ви перекладач, вам подобається кінематограф, ви перекладаєте аудіовізуал. Ви перекладач, ви полюбляєте, наприклад, я не знаю, досліджувати кістки стародавніх динозаврів, ви перекладаєте все, що пов'язано зі сферою палеонтології, якої-небудь археології і так далі. Одним словом, це та професія, яка може бути одночасно і хобі. І дуже часто кажуть, що людина, напевно, тоді найкраще сповнює своє призначення в житті і задовольняє свої внутрішні професії, потреби, коли їй не потрібно шукати хобі, коли її професія перетворюється на хобі, перетворюється і на роботу, і на відпочинок, і на задоволення одночасно. А робота перекладача – одна із таких сфер діяльності, яка дозволяє це дуже добре реалізувати. А я би сказав так, темпераментом. Якщо людина жвава, непосидюча, якщо вона готова зреагувати на стресові ситуації, а усний переклад – це завжди стрес, в біологічному розумінні цього сенсу, то тоді їй, напевно, що усний переклад буде завжди ближче. Якщо людина трошки флегматична, трошки повільна, полюбляє подовше подумати над чимось, тоді письмовий переклад, звичайно ж, значно краще, тому що він дає широту маневра. Умовно кажучи, ви, якщо можете виміряти свою вдачу, свій характер по шкалі любові до екстриму, то ви можете одразу визначити, чи вам хочеться займатися усним перекладом, чи вам хочеться займатися письмовим перекладом. Усний переклад має свої переваги в тому, що ви, напевно, що більше подорожуєте, більше знайомитеся з новими людьми, вам Вам частіше доводиться випробовувати себе в стресових ситуаціях. І, на жаль, ми зараз говоримо, оскільки у нас триває широкомасштабна, така масштабна велика війна, перекладачі, які є одночасно фіксерами, тобто це зараз люди на передньому краю, які одночасно забезпечують не тільки переклад для іноземців-волонтерів, іноземців, спеціалістів у військовій справі і так далі, вони забезпечують їхній побут, вони забезпечують взагалі орієнтування в ситуації. І зрозуміло, що людина, яка полюбляє більш комфортні умови для професійної діяльності, вона буде більш а, прихильна, напевно, щодо письмового перекладу. Письмовий переклад, з іншої сторони, дозволяє вам більший маневр для фантазії, дозволяє більший маневр для вивчення, спокійного вивчення нових сфер діяльності, тому що людина, займаючись письмовим перекладом, обов'язково так чи інакше зіштовхується з новою професійною сферою. Ви перекладаєте тек-, текст про аграрну сферу, ви досліджуєте щось з аграрної сфери. Ну і ви це робите спокійніше, виваженіше, розраховуючи свій день і робочий час так, як вам зручно. Ну, це досить таке очевидне, очевидна відповідь на це запитання. Переклад на нерідну мову завжди складніший. Саме тому в професійних середовищах, де перекладач працює як квіточка в оранжереї росте, переклад завжди здійснюється на рідну мову з іноземної. Проте життя практично перекладачів в усіх країнах світу ставить таке становище, що необхідно рівною мірою володіти, звичайно ж, іноземною і, відповідно, працювати над підвищенням своїх знань, умінь в обох мовах паралельно. Звичайно, що з рідною мовою виходить простіше, хоча от з досвіду викладання скажу, що досить часто буває досить дивна ситуація, коли студенти іноземною мовою володіють краще, ніж рідною, хоча, здавалось би, очевидно, має, мало би бути навпаки. Тому, коли ми працюємо з нашими абітурієнтами, коли ми працюємо з нашими студентами, ми завжди наполягаємо на тому і закликаємо студентів до того, щоб вони якомога більше, я не скажу читали, споживали контенту обома мовами рівною мірою. Тут ви тільки зможете зрозуміти, з чого вам де бракує. Так, дуже проста вправа, я її рекомендую навіть першому курсу. Йдете по вулиці, спробуйте сформулювати назву будь-якого предмету навколо вас. Здавалось би, інколи виходить така ситуація, що побутова річ, ви йдете по тротуару, у нього є бордюр. І люди тротуар називають, а бордюр уже їм сказати складно. Хоча це тривіальна річ і в побутовій ситуації дозволяє зорієнтуватися, наскільки вам чого бракує. І от ця, ця маленька вправа, вона доступна всім. Вона доступна і студентам, вона доступна школярам, вона доступна дорослим людям. Сидите, перебуваєте, ідете в магазин, читаєте етикетки, думаєте, чи зможете ви це пояснити іноземцеві його мовою. І навпаки, за кордоном перебуваєте, роздивляєтеся щось, ви думаєте, чи можете ви все, все пояснити рідною мовою, чи ви, у вас тільки є поняття якесь в голові, і у вас вже є якийсь бар'єрчик маленький, який потрібно подолати, переломити. А, і одним словом, ви таке Таким чином оцінюєте свої, свій, свій реальний потенціал і те, чого вам бракує, навіть на рівні якихось банальних предметів. Ну, скажімо так, проблема порожнього резюме – це проблема для будь-якої професії. У перекладача-початківця є, ну, з, з, на, на, на мій погляд, два шляхи. Перший – це, умовно кажучи, переклади в шухляду. Коли вам щось подобається, ви, щоб набити руку, працюєте просто в шухляду, перекладаєте, що вам подобається, скільки вам подобається, але працюючи, ви намагаєтеся, ви вже, в принципі, одержуєте, вам треба виписатися, так? Другий шлях – це фриланс, але фриланс радше волонтерський. Тобто зрозуміло, що ніяка компанія, організація, установа не хоче брати недосвідчену людину на повноцінну роботу. Але якщо цій людині не треба платити, то будь-яка компанія, установа, організація замислиться. Відповідно, таким способом, волонтерською діяльністю ви робите, по-перше, щось корисне, тому що волонтерство – це нескінченний фронт робіт, який потрібен всьому суспільству. По-друге, ви одержуєте реальний професійний досвід. По-третє, ви вчитеся спілкуватися з людьми в професійному середовищі, тому що це окремий soft skill, який треба набути от реально на місці, який неможливо освоїти в аудиторії. Тому от два шляхи: ви працюєте для себе, ви перекладаєте, що потрібно, як хочете, на власний розсуд, і ви намагаєтеся десь знайти собі якийсь, ну, не підробіток, а радше я хочу вам допомогти, я вмію перекладати, я трохи володію іноземною мовою, я навчаюся на перекладача, або я хочу стати перекладачем, планую, я, я можу щось вам поперекладати. Я не знаю організацію установи, які відмовляються від безкоштовної допомоги вмотивованих людей. Ну, по-перше, забувають всі. Це повинен сказати із власного досвіду, із досвіду своїх колег. А найважливіше, напевно, що, як би це дивно не звучало, не втрачати свого обличчя, як кажуть китайці. Так? Тобто перекладач не повинен показати, що він стресує, тому що своєю невпевненістю він передає невпевненість своїм колегам і, відповідно, викручуватися як ти як, як можеш. Тому, відповідно, чим більший у вас словниковий запас, тим чим краще у вас підвішений язик, коли ви можете викрутитися із якоїсь ситуації, описової її передати, або інакше. Ну, що ну, навіть просто приховати факт того, що ви щось не знаєте, якось уникнути цієї міскомунікації, і потім в подальшому, наприклад, бувають такі моменти, коли ви згадуєте вже значно пізніше, елегантно вставити в подальшу репліку, таким чином ви не втрачаєте інформацію. Але мушу сказати, що в принципі Найголовніше не боятися своїх поразок і своїх невдач. У всіх бували невдалі переклади, у всіх бувають невдалі, неприємні якісь комунікативні ситуації. Найважливіший урок, який з цього необхідно винести, те, що це для вас стає уроком, і ви сприймаєте це просто як ем, стимул десь підтягнути свої знання, аніж махнути рукою на професію, е, розпрощатися з нею назавжди. Ні, це труднощі, але це труднощі побутові, які долаються досить просто, е, якщо ви працюєте над собою. Казуси, ситуації, помилки бували в роботах у всіх. Розповім просто про один із таких найяскравіших прикладів. Я перекладав роман Донни Тартт «Таємна історія», і у мене був дуже досвідчений і дуже вмотивований редактор Роман Трифонов, який виявився мало того, що досвідченим філологом, ще й страшенним любителем саме Донни Тартт, саме її роману «Таємна історія». Як він мені сказав, я його прочитав в оригіналі, в польському і в російському перекладах, нарешті я зможу його прочитати в українському перекладі. І коли я йому здавав останню частину, власне кажучи, епілог, приходить від нього лист. Богдане, а ви загубили речення. І якби ж то просто було речення, то було речення, то була кульмінація не просто епілогу, то була кульмінація всього роману. Він каже, коли я одержав цю частину, я в першу, в першу, в першу річ поліз дивитися на це речення. Мені стало цікаво, як у вас воно вийшло в порівнянні з іншими перекладами, і я його там не знайшов. І от я після того думаю, що якби у мене не був такий вмотивований редактор, якого цікавив саме цей момент, якого просто була страшенна, страшенне бажання порівняти різні ітерації однієї тієї самої фрази, що було би? Вийшов би український переклад без найголовнішої фрази роману, яка в ньому є. Ну, от, власне кажучи, від цієї а, помилки мене врятував дуже досвідчений редактор. А в принципі, а, ось ця концепція Fuck Up Night, коли фахівці збираються в маленькій а, тусовці і розповідають про свої проколи в роботі, про свої проблемні, подекуди смішні, подекуди трагікомічні моменти, це нормальна практика розведення таких горизонтальних зв'язків. Ви повірте, не існує жодного перекладача, який би не допускав помилок. Ну, як і не існує фахівців в інших сферах, які би робили помилки, але найголовніше – вміли давати їм раду в подальшому і сприймати їх по-філософськи. Ну, стовідсоткової відповіді, напевно, не дасть ніхто, бо ніхто не знає. Але от десь з десяток років тому був великий експертний звіт для Римського клубу, в якому всі професії були розкладені по шкалі того, наскільки вони вразливі перед розвитком штучного інтелекту. І в професії, конкретно професія перекладача потрапила десь в верхню частину цього списку. Тобто це значить, що вона в принципі вразлива, але не настільки, як багато інших професій. Поки що, станом на сьогодні, ми не можемо говорити про те, що штучний інтелект повною мірою здатен замінити перекладача в усіх процесах, особливо в усному перекладі, тому що, зверніть увагу, якщо письмові машинні перекладачі і нейромережі працюють, намагаючись якось адекватно заповнювати прогалину, то усного штучного перекладу в нас поки що немає, і його перспективи під певним питанням. Тому, як мінімум, сфера усного перекладу ще досить таки убезпечена від наступу роботів, так і намагання їх завоювати нашу професію. Що стосується письмового перекладу, то перша хвиля великого захоплення нейромашинними системами і перекладу трошечки пішла на спад, тому що навіть із появою е, таких ресурсів, як Google Переклад і DeepL, які працюють із нейромережами, видно їхнє обмеження. Вони дуже вдало імітують перекладацьку компетенцію. Так? Вони здатні справлятися з якимись типовими завданнями, але все ще погано розбираються в багатозначній лексиці, вони погано розбираються в контекстуальному значенні, погано розбираються в усьому, що е, тягне якийсь рівень емоційної експресії. І при цьому в окремі приклади роботи нейромереж засвідчують одну яскраву річ. Нейромережа не думає, вона імітує людське мислення. Да, вона класно імітує людське мислення, але насправді вона не думає, вона не проводить самостійно причинно, причинно-наслідкові зв'язки. І тому примудряються нейромережі навіть таких просунутих ресурсів, як DeepL Pro, примудряються робити помилки, перекладаючи одну й ту саму власну назву в межах коротенького тексту по-різному. Або, скажімо, обираючи прямо протилежні значення суміжних слів, які роблять все речення алогічним. Грубо кажучи, навіть перекладачі-початківці не роблять такої помилки, але воно замасковане під повноцінне людське мовлення. Відповідно, не фахівець побачити ці, цю лажу від нейромашинного перекладу не може. І фахівці бачать і виправляють. Тобто навіть на такому етапі розвитку без людини аж ніяк не виходить. А це гідний конкурент, я мушу сказати, але поки що ми даємо йому відсіч і бій. А точніше кажучи, навіть співпрацюємо. Ну, давайте я буду говорити з проекцією на наш регіон. В нашому регіоні на перекладача готують тільки в Центральноукраїнському державному університеті імені Винниченка. У нас досить тривалий досвід. Ми з дев'яносто дев'ятого року набираємо і готуємо професійно перекладачів. І от я хотів би трошки переінакшити це питання в тому сенсі, що дуже часто ставлять питання, чи можна бути перекладачем, але без диплома, чи обов'язково філологічна, там, наприклад, освіта, Чи ні? Я зазвичай починаю так. Так, ви можете бути перекладачем, особливо якщо у вас є природне обдарування, але одержання галузевої фахової освіти в сфері філології і особливо в сфері перекладу дозволяє вам ввімкнути режим Бога, знаєте, як в відеоіграх, коли ви можете і знаєте все, ви розумієте причини, чому відбувається саме так, ви розумієте об'єктивно, що вам можна зробити в перекладі, а чого вам не можна зробити в перекладі. І саме для цього, власне, існує професійна підготовка перекладача. Ви одержуєте розуміння не вузькогалузеве, фрагментарне. Ви дуже добре говорите іноземною мовою, ви можете порозумітися з іноземцем, але це дуже малесенький шматочок діяльності. В Україні, скажімо, немає розмежування підготовки усних і письмових і перекладачів, тому нам доводиться готувати фахівців-багатоверстатників. Відповідно, студенти, навчаючись на кафедрі перекладу в університеті, одержують знання як з письмового, так і з усного перекладу, одержують розуміння того, чим відрізняються ці два види перекладу, що потрібно для того, щоб зростати в професійному становищі. І в цьому сенсі, звичайно, відповідаючи спочатку на питання, що так ви можете бути перекладачем без диплома, я доходжу до висновку, що якщо ви хочете бути професійним перекладачем найвищого гатунку з розумінням оцього режиму Бога, який вмикається під час роботи професіонала на, на, на сцені, так би мовити, та, в робочій обстановці, тоді диплом, напевно, що все ж таки потрібен. За таку проактивну змогу пізнавати світ як з крісла, так і на ходу.